Розкажіть, е, ви, я знаю, що ви користувалися різними продукціями різних компаній.
Так.
Е, е, Розкажіть, чому саме Coral Club?
Е, Чому Coral Club? Тому що основою є вода. Я користувалася і Вивесан, і компанія, яка є українська, це Трави Карпат, але це мені нічого не допомагало, бо я не знала, як їх брати, коли, чи до обіду, чи після обіду, чи під час їжі, чи взагалі е, якось по-іншому. А саме вода, вона як транспорт, вона доносить до кожної клітини всі поживні речовини. І якщо наш організм складається більше як на сімдесят відсотків з води, то тільки вода може бути основою для нашого життя. І коли я це зрозуміла, ну, я почала пити воду, яка замінила мені всі рідини, які я раніше пила.
Угу.
І газовані напої, і каву, і чай, і таке інше.
Угу. А люди часто кажуть, ну я п'ю воду, у мене замечательна вода, я купую спеціально собі бутильовану.
Так, так, бутильована вода, вона нічого не дає, тому що вона мертва. Там є е, антибіотики, які вбивають все живе. А вода, навіть якщо ви кип'ятите, вона так само не виконує ніяких функцій, тому що потрапляє в міжклітинний простір і вона стоїть. Е, застій – це як болото. І така також вода є мертва. Нам потрібна жива вода, яка би живила кожну клітину мі-, мінералами і які би давали нам силу, енергію на протязі цілого дня.
Угу, угу. Угу.
Тому вода потрібна.
А які ви п- продукції використовуєте для збагачення води?
Для збагачення води використовую сашетки Coral Mine е, з берегів Японії, так же само Oceamin, яка також має великий вміст магнію. І так само можу додавати до води H п'ятсот. Це найпотужніший антиоксидант, який відновлює кожну пошкоджену клітину в нашому організмі. І це супер результати на, саме на цих продуктах.
Дякую.